Доброго ранку, шановні, вітаємо всіх і бажаємо всім гарного, гарного і благословенного дня. Сьогодні ви бачите, як нас багато. Треба, треба ціле велике приміщення і багато стільців, аби ми помістилися, бо сьогодні в Ізюмі церква, хліб життя і вся, ну не вся команда, частина команди, їх ще більше. Ми їх знаємо, ми їх любимо. І що нам дуже приємно, вони люблять нас. І що особливо мені приємно, що вони люблять Ізюм і люблять е, не то, що тільки Ізюм в булочках, пастор Сергій, які йому жінка його пече булочки, а Ізюм, місто Ізюм. О, оце вони люблять, і це ще приємніше. Тому ми щиро вдячні вам за ваше відкрите щире серце. І так як ми молимося зранку, благословляємо день, благословляємо народ Божий, який приєднується до наших ранкових молитв, то я пропоную, аби ми зараз також коротко помолилися. Боже Небесний, ми дякуємо Тобі за милість Твою і любов Твою до нас. Ми дякуємо Тобі за благодать Твою, яка сьогодні є посеред нас. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого Святого, за Духа Твого Святого. Ми дякуємо Тобі, що Ти любиш і приймаєш нас. Господи, благословляємо цей день, благословляємо всіх, хто з нами в ефірі молиться. Благословляємо, хто буде дивитися цю молитву в записі, Господь. Нехай дія благодаті, яка присутня тут, вона буде присутня з кожним, де б хто не молився до Тебе. Благослови. І я дякую, Господь, що зараз ми разом з командою Полтавської церкви, що ми можемо в місті робити Твою справу, разом робити Твою справу, Господи. Благослови їх в усіх трудах, в усіх справах, на всіх їхніх дорогах, будь з ними в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
І прямо посередині з музичним інструментом пастор Сергій, благословений Божий муж, він виконає дуже чудовий псалом. І після псалму, або перед псалмом, то вже як він сам вирішить, представив всю команду.
А, так, добрий ранок, місто Ізюм і всі, хто нас дивиться сьогодні. Для нас є взагалі привілегія бути сьогодні в ефірі, і для нас є привілегія бути в Ізюмі сьогодні. А саме головне, для нас є привілегія служити Богу.
Слава Богу.
Ми дуже вдячні Богу, що Він вибрав нас і Він може використовувати нас. І сьогодні ми з частиною нашої команди із Полтави, і частина цієї команди їздить на, на схід, Слов'янськ, Краматорськ, Торецьк, Зараз теж такі часи, коли потрібно евакуювати людей, і ми також служимо, допомагаємо наші друзі. І Каріна, це моя дочка сьогодні з нами. Ось Маріан, Ярік, Діма, ще один з пасторів в нашій церкві, Коля, Матфій, також мій син, і пастор Петро, і пастор в Ізюмі, да, і, і ще в інших містах. Тому, Дмитро, я попрошу, щоб ти поділився пару слів, потім заспіваємо пісню і помолимось за місто Ізюм і за Україну.
Слава Богу, доброго ранку, друзі! Я радий вас вітати і знову бути на передачі. Я не буду проповідувати, залишу цю честь старшому пастору. Розкажу вам один приклад життя. Знаєте, сьогодні ми буквально їхали сюди в Ізюм, і у нас на машині є наліпки, волонтери, капілани, і одну наліпку ми згубили. А якимсь чином, і я їхав сюди, і буквально вже тут, будучи, і мені прийшла така думка. Думаю, як легко в цьому світі все змінюється. Сьогодні в тебе є наліпка, ти волонтер, капілан, ти зможеш згубити своє посвідчення, згубити наліпки, і вже ти не капілан, вже, вже не, нема, немає в тебе ніяких доказів того, хто ти є. Але я подумав за те, як добре, що нічого я не можу згубити, щоб мене вичеркнуло а, з списку Божої дитини. Знаєте, Господь нам дав те, що не може забрати ніхто.
Слава Богу.
І навіть смерть не може нас вкрасти з його рук. І за це йому слава. І сьогоднішню ранкову передачу я б хотів почати з того, щоб кожен з нас ми подякували, що Господь нас записав в книгу життя, що Господь назвав нас своїми дітьми, і Він сказав в своєму слові, що ніщо в цьому світі, ні ширина, ні глибина, ні висота, і навіть смерть не може нас відлучити від Нього. Йому за це слава. Тому давайте ми сьогодні зранку подякуємо Йому за це, тому що Він продовжує тримати нас в своїх руках.
Амінь.
І навіть сьогодні, якщо ми цього не відчуваємо, Він все рівно з нами, Він нас не залишить. Йому за це слава.
Амінь.
Далі передаю слово нашому старшому пастору, який далі вже заспіваємо, проповідуємо, і далі наші друзі також поділяться.
Амінь.
Дякую, Діма, дякую. Між іншим, ми не домовлялись, за що ми будемо говорити, але я хочу додати трошки. Можна я добавлю, Дім, да?
Так.
Ось, тут в мене футболка написано Identity по, по-англійськи, ідентичність, яка була заснована в тридцять третьому році нашої ери. Що це значить, що, як Діма вже сказав, насправді нас можуть забрати що угодно. Наклейки, погони, титули, хату, навіть і рідних, і близьких. Я, я згадую, такий був Франкл, один ізвісний психолог, єврей, який пройшов концтабір в часи Другої світової війни, він сказав таку фразу, він був віруючою людиною, каже, вони можуть забрати в мене все, рідних, близьких, його дійсно загинули рідні і близькі в концтаборі, можуть забрати в мене одежу, навіть їжу забрати, все що завгодно, але вони не можуть забрати в мене право вибирати. Право вибирати бути радісним, право вибирати любити мого Бога, право вибирати дякувати мого Бога. І це дуже важливо, коли ти розумієш, хто ти є в Христі дійсно. Коли ми розуміємо, що ми є діти Царя царів, Господа Господствуючих, який створив нас, який любить нас, який приймає нас, який записав наші імена в книгу життя. Слухайте, все остальне, да, воно важливо, але воно десь відходить на, на другий план. На другий план, що являється вже второстепенним, ну, другорядним. Саме головне, щоб ми дійсно пам'ятали, хто ми є в Христі Ісусі і що нашу ідентичність в ньому ніхто і ніщо ніколи не забере. Я заспіваю пісню, і мені підспівають наші друзі, яка говорить, що Бог нас тримав навіть з самого першого подиху нашого життя, як сто тридцять восьмий псалом говорить, говорить це Давид, він пророче слово таке говорить, що з самого зародишу ти, ти бачив мене, ти бачив, як я формувався в утробі матері. Ти, каже, знаєш кожен мій день, коли я встаю, коли я сідаю. То в твоїй книзі каже, що всі дні для, записані для мене, назначені, коли навіть його ще не одного не було. Я хочу підбадьорити тебе, дорогий друг, брат ти чи сестра, чи ти просто перший раз включив сьогодні цю передачу, що Бог бачить тебе і знає тебе там, де ти є. І Він чує твою молитву, і Він а, чує кожен твій, твій зойк, можливо, кожен твій сміх або твій плач, твої горе і переживання, і Він поруч, щоб тебе, тебе підтримати. І просто послухайте цю пісню, хай вона для вас стане підбадьоренням. Первый вздох, ты родился, я был там. Ты впервые плакал, я внимал слезам. Хоть ты меня не видел, но я рядом был. Хочу, чтоб ты об этом не забыл. Ты в руках моих всегда, как дитя. Вся любовь моя лишь только для тебя.
Когда ты повзрослеешь, даже и тогда ты в руках моих всегда, как дитя. Первый раз на коленях ты стоял, я был рядом и словам твоим внимал. Проси, Отец, я каюсь, в молитве ты просил, ты снял мой грех, простил и все забыл. Ты в руках моих всегда, как дитя. Вся любовь моя лишь только для тебя. Когда ты постареешь, даже и тогда ты в руках моих всегда, как дитя. И все разом. Ты в руках моих всегда, как дитя. Вся любовь моя лишь только для тебя. Когда ты повзрослеешь, даже и тогда ты в руках моих всегда, как дитя. Ось така пісня, друзі. Давайте будемо всі пам'ятати, що ми завжди в Його руках. Ми Його діти, і Він завжди на нашій стороні. І давайте сьогодні в цей ранок помолимось за місто Ізюм і за нашу Україну, схиливши наші голови, давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі, що до цього часу Ти вів нас і тримаєш нас в своїх руках. І саме головне, що ми є діти Твої, і Ти записав наші імена в книгу життя. І ми дякуємо Тобі разом з нашими друзями з Полтави, з Ізюма і всі, хто дивиться цю передачу, ми просимо Тебе сьогодні за Ізюм, так як ми сьогодні тут, Господь, щоби Ти відновлював це місто, відбудовував це місто через інших людей, через різні програми, через владу, яку Ти даєш і дасиш добру, яка піклується і думає про людей, Господь, про нарід, щоб була робота, щоб була зайнятість, щоб люди знали Тебе і шукали Тебе, саме головне.
Ми молимось також в цій молитві за Україну, щоб прийшов Твій мир і спокій, щоб перестала литися кров, гинути наші рідні, близькі діти і перестали розрушатись наші міста і села. Просимо Тебе за мир і спокій для нашої країни, а також за мир і спокій в наших серцях через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ще раз і ще раз, що ми є діти Твої, а Ти є наш Батько, який даєш нам свій мир. І просимо Тебе, Тебе, дай свій мир Україні. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. І ми піднімемо наші руки і скажемо молитву благодаті Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого і любов Бога Отця, єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь.
Амінь.
Амінь.